Вітаю вас миром і любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, дорогі брати і сестри. Ми з вами живемо в особливий час, знаючи, що час останній. Іде війна, війна в нашій країні, війна в наших думках, в наших сім'ях. І нам всім так необхідна сила Духа Святого для перемоги, щоб вистояти у всіх випробуваннях. Як важливо віддавати наше безсилля у сильні руки Ісуса Христа, у Його могутні руки, і молитися до того, кого любиш. І Він допоможе вийти з любої ситуації і допоможе знайти вихід. І немає нічого ціннішого, як молитва, особисті і дуже-дуже близькі відносини з Господом. На живій молитовній цепочці, якій вже скоро буде рік, ми щоранку і щовечора намагаємося роздумувати разом над Словом Божим, Духом Пророчим. І остання тема – це Гефсиманський сад. Чому Ісус так просив своїх учнів молитися за нього і за себе? Раніше вони проводили з ним цілі ночі в цьому саду у молитві і пильнуванні. Але вони спокійно засинали неподалік від учителя, а на світанку він будив їх до нової праці. Але в останню ніч Ісус просив їх провести цю ніч разом із ним у молитві. Він не хотів, щоб вони були свідками страшних мук, через які він мав пройти. Тому залишав їх, а коли повертався, знаходив їх сплячими. Вони не витримували. Якби Ісус знайшов їх у молитві, то це стало би для нього полегшенням. Якби вони шукали порятунку у Бога, щоби сили ворога не перемогли їх, то Ісус був би втішений їх непохитною вірою. Але вони забули про попередження: пильнуйте і моліться, щоб протистояти спокусі. І вони поснули. А Ісус цілими ночами молився, щоб не ослабла їхня віра. Хоча розумів, бадьорий бо дух, але немічне тіло. У одному з своїх останніх видінь Олена Уайт бачила народ останнього часу. Він був, там таке слово сказано, як недоумкуватий, сплячий. Світ був покритий мороком. Але була невелика група людей, яка пильнувала і молилася. І коли люди підіймали свої руки до небес, сходило світло від рук Ісуса Христа. І люди отримували силу, але ще переставали молитися, небо знову закривалося, і знов була морок був і темрява.
Наш Господь і зараз молиться за нас у святая святих заступницькою молитвою. Але час благодаті скоро завершиться, книги життя закриються. Але поки є ще час, ми маємо молитися і пильнувати. Бадьорий, бо дух, але немічне тіло. І кожний працівник має благати про щоденне хрещення Святим Духом. І велике злиття Духа Святого Божого прийде, коли більша частина церкви буде співпрацювати з Богом. Тоді прийде перемога. Дух Святий прийде до всіх, хто просить хліб життя, щоб давати його ближнім. Господь і зараз молиться, щоб не ослабла наша віра. У четвертому томі Духа Пророчого «Свідоцтво для церкви» є такі слова. І дуже хотілося б, щоб ці слова були нам побажанням, і щоб ми насправді були такими, як хоче бачити нас Бог. Бог пам'ятає тих, які збиралися разом і роздумували над Його ім'ям, і Він збереже їх від великого знищення. У Його очах вони будуть наче дорогоцінні камені. Нехай Господь благословить кожного із нас, щоб ми вистояли у всіх випробуваннях, і щоб ці випробування нас не розділяли, а навпаки, щоб ми мали ще більшу силу, більшу довіру до Господа, і щоб були тими дорогоцінними каміннями. Нехай благословить Господь служіння кожного із вас, і щоб ми мали силу перемагати. Дякуємо Богу за Його допомогу. Амінь.